Усім привіт! Я, як завжди, рада вас бачити. Сьогодні у нас пілатес і попрацюємо, приділимо увагу більше нашим сідничкам, щоб вони у нас були підтягнутими, міцними, як горішок. Лягаємо на спинку. Трошки попрацюємо з внутрішніми м'язами животика. Робимо вдих і, підкручуючи сіднички, підтягуємо наші нижні частини животика. Видих, розслабились. Знову вдих, підтягнули трошки сідниці і нашу нижню частину животика. Видих. І ще раз вдих, видих. Вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Витягнули ручки, ніжки. Ніжки і ручки вліво. Повернулися до центру. Тепер вправо ніжки, ручки. Центр. Ліво. Центр. Право. Центр. Зупинились. Витягнули гарненько ручки, ніжки ще раз. Ручки вивели вгору. Робимо вдих. І на видосі, тягнучись за ручками, піднімаємося. Поза стіл. Ніжки ставимо на носочки. Робимо вдих і відриваємо колінця. Ліву ніжку зігнуту до локоточка. Підвели колінце, поставили назад. Тепер права ніжка. Так працюємо.
Останній раз. Молодці, опустили колінця. Залишаємося в позі стіл. І у нас буде вправа така. Плечі піднімаються вгору, ніби груди провисають вниз. Повернулися в нейтральну позицію знов. Груди провисають, а плечі ніби вгору. Ніби ми намагаємося звести наші лопатки. При цьому животик у нас підтягнутий. І останній раз. Сідаємо на сіднички і лягаємо на спинку. Права ніжка рівна, ліву ніжку ми зігнули, обняли, плечки відірвали, до себе колінце прижали ближче, поміняли ніжки. Працюємо так. Молодці, ніжки залишаються зігнуті, ручки за голову. Опустили плечки. Робимо вдих, відриваємо плечки, ніжки вирівняли, розвели в сторону, з'єднали до себе колінця. Вирівняли, роз'єднали, з'єднали до себе колінця. Працюємо так.
І останній раз. Молодці. Опустили ніжки, опустили ручки. Ручки вздовж тіла. Будемо робити поза місток. Ніжки разом з'єднали стопи і колінця. Робимо вдих. І відриваємо наші сіднички. Видих. Будемо опускати сіднички і піднімати. І останній раз. Затримались. Ніжки по сторонам роздвинули, тобто ширше. Сіднички вище підняли, зажали. Ручки трошки в сторону. Праву ніжку зігнули, провели під лівою, доторкнулися килимка, піднялися, поміняли ніжку. Зігнули, провели під правою, доторкнулися, поміняли сторони. Так працюємо. І останній раз на обидві сторони. Молодці. Тепер добиваємо пружинкою сіднички вгору. Ручки можна повернутися вздовж тіла. Молодці.
Стоїмо тут. Просто стоїмо. І дихаємо. Молодці. Зупинилися. Тепер ножки знову звели. Розводимо колінця, зводимо. Розвели, звели, розвели, звели. Працюємо так. Молодці. І опустилися на спинку. Видих. Ручки підняли вгору. Робимо вдих. І, тягнучись за ручками, піднялися на сіднички. Видих. Ручки за спинкою. Ніжки на ширині плеч. Робимо вдих і стаємо в перевернутий стіл. Відриваємо праву ніжку, затримали, опустили, ліву ніжку, затримали, опустили. І так по черзі працюємо. Молодці, зупинилися і опустилися на сіднички. Переходимо на животик. Ручки вздовж тіла. Робимо вдих, відриваємо праву ручку і ліву ніжку. Опустилися. Поміняли сторону, ліва ручка, права ніжка. І так працюємо.
Молодці, зупинилися. Ручки під плечима. Робимо вдих і стаємо на ручки. Локоточки трошечки залишаються зігнутими, плечики назад, спинка рівна. Голову повернули вліво, вправо, ліво, вправо. А тепер, відпускаючи ручки, ми будемо ніби корабликом. І знову на ручки встали. І останній раз. Молодці. Опустилися вниз. Видих. Звернулися на правий бочок. Ручка підтримує голову. Верхню ніжку виводимо вперед. Зігнули, вивели назад. Рівно вивели вперед. Зігнули, вивели назад. Ніби крутимо велосипед. Робимо це все повільно. Відвели назад ніжку, затримали. Тепер зігнули, вивели вперед. Назад рівно відвели. Зігнули, вивели вперед. Назад рівно вивели. Працюємо так.
Відвели назад і робимо невеличкі пружинки там. Молодці, повернули ніжку над ніжкою, пальчики ніг на себе натягнули і робимо невеличкі кола. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Молодці, розслабились. Лягаємо на животик. Голову поклали на ручки, ніжки зігнули, трошечки колінця в сторону, п'яточками зустрілися. Будемо відривати колінця, затримувати і опускати. Відірвали, затримали, опустили. Працюємо так. І останній раз. Молодці, розслабились. Повернулися на лівий бочок. Ручка підтримує голову. Верхню ніжку вивели вперед. Зігнули назад. Вивели рівно вперед, зігнули назад. Працюємо так. Відвели назад ніжку, зігнули, вивели вперед, рівно відвели назад. Зігнули, вивели вперед, рівно відвели назад. Працюємо так.
Назад відвели. І тепер робимо невеличкі пружинки. Молодці, ніжку над ніжкою. Робимо невеличкі кола. Пальчики ніг на себе. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Молодці, зупинилися, розвернулися на животик. Голову поклали на ручки, ніжки рівно. Робимо вдих, піднімаємо ніжки з'єднані. Тепер роз'єднала, з'єднала, роз'єднала, з'єднала ніжки. Зупинились, опустили ніжки. Видих. Ручками схопилися за стоп. Невеличкі пружинки. Натискаємо ручками на ніжки. Раз, два, три. І корзиночка. Знову розслабились, натискаємося ручками на ніжки. Раз, два, три. Корзиночка. І ще раз. Раз, два, три. І останній раз. Відпустили ніжки, ручки. Ручки під плечима. Робимо вдих і стаємо в планочку на рівних ручках. Сідаємо на сіднички, на локоточки. Ніжки вгору витягнули. І робимо коло. В ліву сторону, вправо, ліво, вправо, ліво, вправо. Працюємо так.
Останній раз на обидві сторони. Молодці. Сідаємо на сіднички, переходимо в позу стіл. Ліву ніжку зігнуту ми підняли вгору, опустили. Підняли, опустили. Працюємо так. Животик у нас при цьому підтягнутий. Ми нікуди не завалюємося. Останній раз. Молодці. Тепер ліва ніжка зігнута. Підняли вгору, опустили. Підняли, опустили. Працюємо так. І останній раз. Молодці. Сідаємо на сіднички. Ніжки можна перехрестити. Праве вушко до правого плечка. Потягнемо. Центр. Тепер ліве вушко до лівого плечка. Центр. Праве вушко до правого плечка. І ліву ручку відвели в сторону. Ще більше розтягнемося. Повернули голову і ручку. Тепер ліве вушко до лівого плечка, права ручка в сторону. Повернули ручку, повернули голову. Ми з вами молодці. Ми попрацювали з вами гарно. Я вам, як завжди, вдячна за сьогоднішню практику і бажаю вам прекрасного дня. І з наступаючими святами. Дякую.